В Ісландії ще є старі такі для квартир. Тут вам оставляють ключі. Якщо ви замовляєте через сайт хостел або якусь квартиру, ви приїжджаєте, вам кажуть код, ви набираєте код, і вона відчиняється. От зараз покажу. Бачите, закрилось. Ви набираєте тут код, і вона закривається. І, до речі, вони є такі на дворі, і тоді резинкою такою затуляються, щоб трималося. І потім ви тут код набрали. Бачите, <laughs> закрилось. Ось код набрали, відкрили, ключі тут, взяли і так же саме і тут. Закрили код, набрали, взяли ключ і відкрили свої двері.